Сьогодні знову мова піде про щось цікаве, зокрема про цікаву камеру Nikon F90X. На американському ринку це Nikon N90X. Таке маркування з'явилося не тільки в цій моделі, а навіть починаючи з нікорматів, нікоматів. Ринок в назві був поділений. Для японського ринку це були нікомати, для Америки і Європи це були нікормати. Так само і N або F90. Європа, Японія це були F90, а Штати це були N90. В F90 індекс X, у N90 індекс S. Ця камера вийшла в 94-му році на заміну F90. Вона була вдосконалена. Дехто стверджує, ну це так нібито на підставі N90S, що з'явився стоп, тобто точковий замір. Насправді це трошки не так. Ця камера має не тільки точковий замір в порівнянні з F90 звичайним, вона має покращений автофокус, кращий корпус по захищеності від пилу та вологи. З'явилися дробові значення витримки, тобто вже не повний стоп, не одна друга стопа, а одна третя стопа, точковий замір, і головне, що в неї, ну саме головне, це те, що в неї все ж таки значно швидший автофокус. Хочу подякувати тим людям, які дають нам з вами можливість мені розповісти або вам дізнатися те, що я розповідаю під час війни, тим людям, які зі зброєю в руках захищають наші міста і наше небо, дають нам можливість жити. Це важливо. Дякую їм всім. Дякую вам за те, що ви на цьому каналі. Раджу вам всім підписатися на цей канал, поставити дзвіночок для того, щоб не забувати що про виходи якогось нового відео, і допомагайте тим, хто хоче дізнатися, але поки що не знає, де шукати інформацію українською мовою про фототехніку. В цьому допоможуть ваші лайки та коментарі. Що цікавого такого в цій камері, от з першого погляду кидається в очі? Ну, насамперед, це Корпус відрізняється від тих камер, які ми звикли в більшості своїй бачити. Я про плівкову еру. В той самий час, коли вийшла ця камера, на ринку були і продукувалися Nikon FM2 та Nikon F3, які мають більш класичний для зеркальних камер корпус. В той же ж самий час продукувався Nikon F4, який має схожий дизайн корпуса. І, ну, я для себе називаю це якимось таким перехідним дизайном. Цей корпус, він такий має зглажені кути, не має якоїсь такої кострубатості, але він зовсім не так виглядає, як більш сучасний, наприклад, Nikon F100 або сучасні зеркальні цифрові камери. Вражає, коли перший раз береш цю камеру в руки, заглядаєш у видошукач, якраз саме той видошукач. Він настільки великий, я свого часу його прозвав телевізор. Тому що ти дивишся і реально вражає, навіть той же ж Nikon 700, він не дає такого зображення, як дана камера. Видошукач реалізований суперово. На верхній частині корпуса оця от біла полосочка, це не є просто якийсь там дизайнерський хід, це підсвітка самого екрану. І в залежності від зміни освітлення ви бачите, наскільки ви бачите зображення більш або менш яскравим. Це суперово для світлих днів, коли ви дивитеся в видошукач і бачите реальну світлу картинку, і можна зручно фокусуватися навіть мануальними об'єктивами. Щодо сумісності камери. Камера сумісна з усім, окрім об'єктивів non-AI. Про це детальніше. Трошки детальніше про сумісність об'єктивів з камерою Nikon F90. Об'єктиви non-AI тільки адаптовані, ті, які мають можливість працювати так, як об'єктиви AI. Так само об'єктиви AI будуть працювати в мануальному режимі, в режимі пріоритету витримки або пріоритету діафрагми. Режими AIS на цій камері будуть працювати в тих самих режимах, плюс програмний режим, тобто вони будуть повністю сумісні. Автофокусні АФ об'єктиви, такі як, наприклад, ось цей, вони повноцінно тут працюють, і автофокус, і програмний, мануальний та напівавтоматичні режими. Ну і Автофокусні об'єктиви з мотором, такі як, наприклад, ось ця Sigma 35 1.4, сучасний об'єктив, вони теж сумісні з камерою Nikon F90, щоправда, тільки в режимі пріоритету витримки. Наголошую, саме витримки, не діафрагми. Так, переходимо в режим пріоритету витримки. Так, і в цьому режимі, ось цим коліщатком, ми можемо змінювати, дивимося от сюди, от на екранчик зліва, так, це витримка, а це діафрагма. І відповідно, коли ми змінюємо витримку, у нас міняється і діафрагма. Ми маємо досягнути тої експопари, яка нам подобається. Тобто, наприклад, в даному випадку хочемо знімати на відкритій діафрагмі, значить змінюємо витримку до того часу, коли діафрагма буде 1,4. Ну і відповідно в даному випадку бажано зафіксувати цю експопару. Так, давайте ще раз. Вибачте, так, і фіксуємо експопару. Все, тепер як би ми не крутили, як би не міняли положення, у нас в цьому положенні буде завжди 61,4, навелись на об'єкт зйомки і зробили знімок. Автофокус при цьому працює без проблем. Отже, про сумісність, я маю надію, вам все зрозуміло. Щодо органів керування цією камерою. На верхній частині розміщена більшість кнопок, які вивчити в короткому відео показати досить таки непросто. Тому дуже настирливо раджу вам ознайомитися з цими функціями завдяки інструкції. Посилання на інструкцію я залишу в описі до цього відео. В тому ж описі ви знайдете посилання на сторінку магазина «Фотоманія», на вітрині якого я і запозичив цю камеру для того, щоб вам про неї розповісти. Загалом складного нічого немає, кажу одразу. Просто для того, щоб зрозуміти, яка кнопка за що відповідає, краще з цим ознайомитися в інструкції. Якихось таких надзвичайних речей в тих кнопочках немає. Але все ж таки, ще раз кажу, передивіться інструкцію, і тоді вам стане значно простіше розуміти цю камеру. Дуже гарно продуманий замок задніх дверцят, які класично відкриваються, автоматично завантажують плівку. Вам достатньо поставити касету і покласти язичок плівки на прийомний вал. Тут є червона спеціальна така мітка, яка відповідає за те, щоб вам нагадати, де має бути початок, той кінчик в камері, де має, вибачте, де має лягти кінчик плівки, і для того, щоб камера автоматично його замотала. На передній частині ми, так як от і в цифрових камерах, бачимо можливість переключити різні режими фокусування: мануальний режим, покадрова або постійно ввімкнений автофокус, кнопка блокування автофокуса, кнопка попереднього перегляду глибини різкості, так званий репетир. Все решта у нас винесено на верхню панель та дві кнопки присутні на задній стінці. На задній стінці ми можемо знайти кнопку фіксації експозиції. Важлива штука, особливо в роботі з об'єктивами AFS, з моторними об'єктивами або з таким от, як тут зараз стоїть Sigma Art, з такими об'єктивами, які не мають керування діафрагмою зовнішнього, тільки з камери. І кнопка підсвітки. Цією кнопкою ми підсвічуємо дисплей в умовах недостатньої освітленості. Флажок, який дозволяє закрити або відкрити видошукач, для того, щоб не попадало паразитичне світло тоді, коли ми знімаємо з автоматичним таймером. Він тут теж присутній. Варто зазначити, що ця камера вже має набагато ширші від звичайних камер діапазон заміру експозиції, тобто є точковий, матричний та середньозважений замір. З цим теж варто ознайомитися в інструкції, щоб зрозуміти, що і як натискати для того, щоб змінити будь-які параметри загалом. Складного нічого немає. Наприклад, натиснувши на кнопку ISO, і тримаючи її затисненою, обертаючи коліщатко, ми міняємо чутливість. Затвор камери має металеві шторки з вертикальним ходом, схожий на той затвор, є, ну, принцип роботи, я маю на увазі, схожий на принцип роботи сучасних цифрових камер. Камера відпрацьовує витримку до 1/8000 секунди, чого цілком достатньо для використання високочутливих плівок навіть в яскраво освітлений день або використання або використання об'єктивів з великою апертурою, таких як, от, наприклад, ця Sigma. Варто зауважити, що камера є дуже надійною. От на сьогоднішній день, якщо Пригадати те, скільки камер я продав, я точно не пригадаю, але точно пригадаю, що серед тих камер, які прийшли через мої руки, неробоча була тільки одна. І це сталося не по вині виробника, це сталося по вині попереднього власника, який не витягнув вчасно батарейки з батарейного відсіку, і ті батарейки потікли. Батарейки використовуються в камері самі звичайні, це звичайні 2А батарейки, які можна придбати в будь-якому супермаркеті. Завдяки тому, що от батарейна касета має таку форму і таке от розміщення, став товстіший хват під руку, що є дуже зручним в порівнянні, наприклад, з тими ж FM2 або F3. Камера дуже гарно лежить в руці, дуже зручна в роботі. Свого часу я цю камеру не випускав з рук, я фотографував нею, якщо я фотографував на плівку, то фотографував нею з усіма об'єктивами, мануальними, автофокусами. Мені дуже подобається ця камера. Можу сміливо її рекомендувати. Ну, можливо, все ж таки більше варто увагу звернути на N90S або F90X, ніж на попередницю. Все ж таки ті вдосконалення, які є, вони варті уваги. Ну от, власне, це, мабуть, такий короткий огляд. Не схожий він на інструкцію, але я думаю, що коротко я зумів вам розповісти про цю модель і, можливо, когось ця інформація наштовхне на думку, що варто купувати таку камеру, можливо, хтось в тому розчарується. В будь-якому випадку я завжди роблю те, що мені подобається, я ділюся з вами інформацією. Для когось ця інформація буде корисною, для когось вона вже давно відомою, і це є нормально. Всі ми вчимося, розвиваємося поступово, а я просто ділюся з вами своїми знаннями. З вами був Олег Нестеренко, канал Фотоманія. Всім пока і мирного вам неба!